Кожному з нас важливо жити у безпечному середовищі та бути вчасно поінформованим про потенційні ризики. Контроль радіаційної обстановки та ядерної безпеки у цьому сенсі відіграє не останню роль. Моніторинг гамма-фону у режимі онлайн на Хмельницькій АЕС та у радіусі 30 кілометрів ведеться за допомогою автоматизованої системи контролю радіаційної обстановки. Вона складається з постів контролю, розташованих на проммайданчику та у зоні спостереження. Обладнання постів підключено і до мереж загального користування, і до автономних джерел живлення. У кінці минулого року у зв'язку з ракетними атаками та знеструмленням мереж у роботі постів були нетривалі збої. Однак радіаційна обстановка на проммайданчику ХАЕС і тоді контролювалася цілодобово.
Контроль на площадці відбувався цілодобово, і він забезпечувався шляхом заживлення від наших резервних дизельних електростанцій, які підключались в період цього блекауту.
На Хмельницькій атомній станції з викликами справлятися вміють, тому набутий досвід спонукав удосконалити наявне обладнання.
На сьогоднішній день ми проводимо деяку модернізацію наших постів радіаційного контролю, які дозволять більш надійно забезпечувати живлення наших постів у випадку тих відключень, які, на жаль, на сьогодні ще мають місце.
На постах будуть встановлені потужніші акумуляторні батареї та замінені на сучасніші датчики радіаційного контролю. Міжнародна агенція атомної енергії також не стоїть осторонь українських проблем. У минулому році МАГАТЕ надало вітчизняним атомним електростанціям, у тому числі Запорізькій АЕС, гуманітарну допомогу у вигляді автономних постів радіаційного контролю, які встановлені у визначених місцях санітарно-захисної зони. Хмельницька атомна станція отримала 4 таких прилади.
Партнери з міжнародної організації МАГАТЕ надали нам прибори, які дають можливість вимірювати потужність гамма-фону. Дані прибори є повністю автономними, обладнані акумуляторними і сонячними батареями. Дані передаються через супутниковий канал і є доступними для представників МАГАТЕ, а також Державної інспекції з ядерного регулювання. В разі повного обезжилення території дані все одно щодо потужності гамма-фону будуть вимірюватися і передаватися в тому числі і нашим закордонним партнерам.
На Хмельницькій атомній станції питаннями ядерної та радіаційної безпеки безпосередньо займаються фахівці трьох підрозділів – цеху радіаційної безпеки, відділу ядерної безпеки та служби аналізу безпеки. Це добре підготовлені фахівці з чималим досвідом, які постійно вдосконалюють знання не лише у навчально-тренувальному центрі АЕС, а й у різних зовнішніх організаціях.
Ядерна та радіаційна безпека на Хмельницькій атомній станції у пріоритеті. Для цього тут є усі необхідні передумови: персонал високого рівня підготовки, сучасне обладнання та здатність миттєво і ефективно реагувати на усі виклики.